Продовжуємо серію морських тварин і сьогодні зробимо рибу кит. Беремо квадратний аркуш паперу чорного кольору, але щоб з одного боку був він чорний, а з іншого білий, і згинаємо по діагоналі навпіл. Розгортаємо і стараємося загнути сторони паралельно до середини, так як показано на відео. На око визначаємо, аби було симетрично. Ось і другу сторону загинаємо. Тепер відгинаємо кутики верхні назовні. Частина їх має виглядати за бокові лінії. Тепер по чисто умовній ось такій лінії приблизно загинаємо всю цю ділянку назад. Тут трошки буде складніше зробити, бо там уже є зігнуті частини. Але у вас все вийде. Виглядає це з іншого боку приблизно отак. Ось. І цю сторону так само загинаємо. Це дасть змогу зафіксувати плавники. Кому зручно, можете під лінійку це робити. Намалювати спочатку лінію, а потім загинати. Далі в нас ззаду утвориться такий трикутник. Ми захоплюємо білі частини і загинаємо назад. Так, і всю фігуру складаємо навпіл. Розрівнюємо краї і загинаємо хвіст всередину вниз. Ось. Беремо маркер і домальовуємо китові такі вуса. Лінії такі. І в кінці приклеюємо око. Готово! Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Буде багато цікавого.